खिलाफत नबूवत का फैज़ान आम, खुदा की अता है ये आली मकाम।
Любов до всіх, ненависть ні до кого. Такі прості слова, але якщо втілити їх у реальність, вони здатні змінювати життя.
खिलाफत नबूवत का फैज़ान आम, खुदा की अता है ये आली मकाम।
Ці історії про тих, хто залишає комфортне життя і мандрує світом, щоб втілити ці слова в дію. Іноді речі здаються неймовірно складними та величезними і постають перед нами подібно до великої гори.
खिलाफत का जिस दिल में है एहतिराम, रहेगा ज़माने में वो शाद काम।
Але якщо підійти ближче, вона не здається такою вже й високою.
रहे हम खिलाफत के अदना गुलाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम।
Фахім і Аріша – опікуни сиріт. Рафік Чанін будував школи у зонах воєнних дій. Ахмад організовує проведення операцій на очах в африканських селах. Всі вони пов'язані один з одним. Вони всі мусульмани Ахмаді, які відгукнулися на заклик свого імама.
खिलाफत है चश्मा इल्मो यकीन, खिलाफत ज़माने का हिस्ने हसीन, खिलाफत तो है एक हबले मतीन, खिलाफत नबूवत की है जानशी, खुदाया ये साया रहे तामुदाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम।
Ми готові на всі сто відсотків виконувати бажання халіфа. Коли він просить про щось, його бажання стає наказом для нас. Вони пожертвували собою та своїм життям у Європі для служіння людству, це їхня історія. Ми повинні витерти сльози вбитих горем та беззахисних. Ми маємо подарувати надію тому, хто її втратив.
खिलाफत के दुश्मन रहे होशियार, खिलाफत हमारा है इज़्ज़ो वकार, खिलाफत पे करते हैं हम जान सार, खिलाफत ही है आफियत का हिसार। खुदा की है हम दो सना सुबह शाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम।
У спекотний полудень у Беніні діти щойно повернулися зі школи.
खिलाफत हमारे दुखों की दवा, खिलाफत है चश्मा फैज़ो दुआ, खिलाफत है अमनो मोहब्बत की राह, खिलाफत का साया हमारी पनाह, खुदाया रहे इसको हासिल दवाम, निज़ाम खिलाफत मुबारक निज़ाम
Сьогодні за розкладом була математика та англійська, але вони швидко відійшли на другий план, тому що новий малюк став центром загальної уваги. Мама малюка Майя покинула цей світ, а її батько не може дбати про неї. Вона стала частиною цього сирітського притулку під назвою Дерлер Кам. Діти, яким нема куди йти, потрапляють сюди в сирітський притулок Ахмадійської мусульманської громади в Беніні. На самому початку тут жило троє дітей, а зараз їх уже кілька десятків. Це місце, де вони грають та навчаються, де вони проводять своє дитинство. Щоб здійснити це, Фахім і Аріша залишили все в Європі, включаючи добре оплачувану роботу та комфортне життя. Для них це не тягар, скоріше це привілей, за який вони вдячні. До дві тисячі сімнадцятого року Фахім і Аріша разом дбали про малюків, але, на жаль, у дві тисячі сімнадцятому вона покинула цей світ. Втратити свою дружину, побачити, як вона вмирає на ваших руках, непросто. Я ніколи раніше не думав, що це колись станеться. Фахім вирішив не здаватись і прийняти виклик заради дітей. Було очевидно, що немає значення, наскільки складним це б не здавалося, проект має продовжуватись, Аріші більше немає з ним, але все ще можна відчути її присутність у притулку. Мої слова є відображення слів та почуття моєї дружини. Життя Фахіма тепер обертається навколо дітей. Тільки батьки можуть дати освіту дітям, грати з ними, дарувати їм почуття любові та обіймати їх. Це сам Бог допомагає мені зараз. Я не кажу вам, що це легко. Коли я дивлюся назад та згадую одинадцяте грудня, я б не міг би мріяти про становище, в якому я зараз. І тоді я говорю: Альхамдуліля, альхамдулілях, альхамдулілях, хвала Аллаху.
जोशे जुनून
Їхня любов справжнісінька, така величезна. Можливо, ви захочете дізнатись про це. Коли ви відчуваєте, що в когось немає дому, ніхто не дбає про них. Навіть якби у них був будинок, у них би не було б такої турботи, як тут. Я не кажу про те, що ми матеріально забезпечені. Це не так. Це сімейна прихильність, і вона йде з глибини серця. І вони відповідають на цю прихильність. І коли це відбувається, ви починаєте відчувати щастя.
Справжнісіньке щастя. Вони є наші діти. Для нас вони не сироти. Вони наші діти. Коли ми слухаємо хадіс святого пророка, мир йому та благословення Аллаха, в якому говориться: «Хто піклується про сироту, той буде зі мною в раю».
उनको क्या
Я сподіваюся, що навіть після того, як тут буде п'ятдесят дітей, я маю шанс досягнути такого рівня. Якщо ми займаємось цим, це не означає, що це вже чекає на нас. Я не вірю в це. Це має виходити із серця, глибоко із серця. Однак є питання, яке не дає йому спокою. Що буде з дітьми, коли вони покинуть це місце? Вони виростуть і покинуть свій будинок. Тому він намагається добре підготувати їх до майбутнього життя.
दल पेश हुआ है मुश्त भर
Я мрію лише про одне для дітей.
जहां दल पेश,
Щоб вони були щасливими. По-справжньому щасливими. Ми тут не для того, щоб привести їх у Ахмадіят. Ми тут, щоб допомогти їм, дати їм те, чого вони потребують. Якщо вони потребують школи, ми допоможемо їм у цьому. Ми намагатимемось дати їм усе, щоб вони змогли повною мірою реалізувати свій потенціал. Тисячі кілометрів далеко від Європи, в центрі Африки, це життя Фахіма в даний час. Він почав цю подорож зі своєю дружиною, але навіть зараз він не самотній. Він долає різні труднощі на шляху Аллаха, служачи людству з молитвами та благословенням його імама. Останній раз, коли я зустрічався з Хузуром, я просив тільки про одне. Прошу вас, прошу, моліться за нас. Хузур відповів: ви вже у моїх молитвах. Тоді я сказав, що тепер зі спокоєм та легкістю ми можемо їхати. І ми поїхали.
गुरूर का
І вона була зі мною не для того, щоб підтримувати мене. Ми разом взялися за цю справу.
फैसलों के लो कलम।
यहाँ पे चाल कोई है तो बस सबाते कदम, यही है चाल तो इस चाल को नहीं भूलो। कभी भी बदर के अहवाल को नहीं
Це Сирія, серце політичних заворушень та насильства. Люди цієї країни страждають. Для багатьох людей тільки один шлях врятуватися – знайти найкраще життя десь в іншому місці. Цілі сім'ї залишають свої будинки, діти втрачають своє оточення і переселяються в чужорідні землі.
जो सजदागाह से
Це Рафік Чанін з Швейцарії. Він уже багато років бере участь в різних гуманітарних проектах у всьому світі. І коли він побачив страждання сирійського народу, він зрозумів, що має діяти заради майбутнього дітей. Дитячий садок має величезне значення, тому ми повинні пам'ятати, що багато або, можливо, більшість дітей були травмовані війною, і тому можливість грати в дитячому садку – це не тільки гра, але й допомога у подоланні травм війни.
भूलो सो अपने गिर्द बिछे जा।
Для цього проекту Чанін відвідує табори біженців у Йорданії, куди багато хто прибув із Сирії. Саме тут цей дитячий садок намагається дати цим дітям відчуття нормального життя, принаймні на кілька годин. Разом з благодійною організацією Humanity First Рафік Чанін допоміг створити новий інститут, щоб у дорослих з'явилась можливість завершити свою освіту. Я виявив, що найбільшою проблемою була освіта. Тому я повідомив про це у Велику Британію, що є необхідність у підготовці студентів для вступу до університету. Але як вони могли скласти вступні іспити? Неурядові організації вже займалися цією роботою. Я запропонував приєднатись до них, щоб вони змогли збільшити кількість студентів. Але він знає, що ще дуже багато хто страждає від наслідків війни у своїх рідних країнах. Є ще одна сумна думка, що наш проект – це лише крапля в морі. Тому що тих, хто потребує допомоги, набагато, набагато більше наших можливостей.
Це Хамад Хета, в його руках не іграшка, а пульт управління від дрона.
क्योंकि कुछ कुछ था निशान
Управляти дроном в Беніні непросто. Трохи згодом він втрачає зв'язок з дроном і потім той зникає.
उसमें जमाले यार का, क्योंकि कुछ कुछ था निशान उसमें जमाले यार का।
Я мушу піти туди.
उस बहारे हुस्न का दिल में हमारे जोश है, उस बहारे हुस्न का दिल में हमारे जोश है।
Але незабаром він знаходить його. Так, так, все гаразд.
मत करो कुछ जिक्र हमसे या तातार का, मत करो कुछ जिक्र हमसे तुर्क या तातार का।
Але навіщо Ахмаду запускати дрон у Беніні? Він знімає фільм про одну машину, але це не просто якась машина, це поліклініка для очей на восьми колесах, і він планує свою подорож по всьому Беніну. Проект був створений з ініціативи нашого улюбленого імама Хазрата Мірзи Масрура Ахмада.
है अजब जलवा तेरी कुदरत का प्यारे हर तरफ है अजब जलवा तेरी कुदरत का प्यारे हर तरफ,
Мобільна клініка для очей знаходиться у дорозі з моменту її відкриття у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Такі хворі, які страждають на катаракти, будуть лікуватись в цій клініці. Ті, хто страждає від цього тяжкого захворювання очей, будуть прооперовані безкоштовно.
जिस तरफ देखें वही रहे है तेरे दीदार का, जिस तरफ देखें वही रहे है तेरे दीदार का।
Для народу Беніна цей проект є великим благословенням, яке може змінити їхнє життя. В цій повністю обладнаній вантажівці бригада медичних співробітників може подорожувати всюди, у тому числі у віддалені райони, а також туди, де вже є медична інфраструктура. Цієї весни, коли люди почули про програму Humanity First, вони записались до попереднього обстеження.
समाअत फरमाइए।
Багато хто тут для операції, але деякі прийшли просто отримати моральну підтримку.
दिलों में प्यार की खुशबू तो होठों पर दुआ रखना, दिलों में प्यार की खुशबू तो होठों पर दुआ रखना।
Ми приїхали сюди з окулістами та почали виготовляти окуляри для людей. Більшість людей тут не можуть дозволити собі їх купити, і ми виготовляли підходящі для них окуляри.
इमाम वक्त से एक रिश्ता इश्को वफा रखना, इमाम वक्त से एक रिश्ता
Було цікаво спостерігати за ними, хоч ефект не такий помітний, як після операції, але все ж таки миттєвий.
І люди виходили з кабінету, святкуючи та радіючи цьому. Вони кілька разів знімали та одягали окуляри і були дуже щасливі та раділи цьому. Їм не вірилося, що це відбувається з ними, як легко їм було допомогти. У Європі право на доступ на охоронне здоров'я є чимось звичайним, але тут це не так. Часто місцеві жителі навіть не можуть дозволити собі поїхати до міста, щоб скористатись перевагами таких благодійних компаній, як ця.
इमाम
Хузур Анвар запропонував нам допомогти людям із відносно низьким рівнем доходу.
अपनी
Операція з видаленням катаракти ока коштує від шістдесяти до ста євро. Той, хто сліпий на одне око або навіть на два ока і має катаракту на обох очах, здатний повернути собі нормальний зір або майже повністю відновити його за допомогою простої операції. І саме за цим сюди прийшли люди. Незабаром зал очікування мобільної клініки заповниться, а ще раніше, вже навесні цього року, відбулися перші операції. Звичайно, ми постійно потребуємо лікарів, які можуть оперувати. У таких випадках з'являється два можливих варіанти. Або ми звертаємось до місцевих лікарів та оплачуємо їхню працю, або до нас з будь-якої точки світу приїжджають лікарі Ахмаді. Мобільна клініка очей здолала вже тисячу шістсот кілометрів по Беніну. У п'яти населених пунктах було проведено понад триста операцій. Це приблизно один пацієнт на кожні п'ять кілометрів шляху. Ці зусилля не залишилися непоміченими, і міністр охорони здоров'я Беніна високо оцінив цей інноваційний проект. Це лише деякі приклади того, як мусульмани Ахмаді служать людству. Те, що роблять Фахім, Рафік Чанін і Ахмед Хета, це повторюють сотні мусульман Ахмаді по всьому світу. Вони жертвують своїм життям, щоб приносити користь іншим. Вони є справжнім живим втіленням кредо «Любов до всіх, ненависть ні до кого».